Безсонна ніч на Росії, через яку довелося закривати усі московські аеропорти. Про масовану атаку дронів повідомляють у країні-агресорці. Тривога тривала із дев'ятої вечора і аж до четвертої ранку. Рій Б П Л А атакував кілька областей, але головно долетів до Московщини. Усі чотири головні летовища столиці та прилеглих районів довелося негайно закривати і оголошувати план «ковьор». Загалом у російському Міноборони повідомляють, що безпілотників було понад сотня і зо два десятки дісталися до російської столиці, яка нині готується до параду Побєдобєсія дев'ятого травня. Очевидці повідомляють про сильні вибухи. Унаслідок збиття уламками пошкодило кілька будинків, у деяких повилітали вікна. Окрім московського регіону, Б П Л А атакували одинадцять областей Росії, зокрема і Воронізьку та Курську області. Влада Курщини каже про трьох загиблих та повідомляє про поранених. Також після вибухів там є перебої зі світлом. Нагадаю, на початку цього тижня Росія запропонувала тимчасове перемир'я із восьмого до одинадцятого травня. Український президент назвав це театральною постановкою і наміром організувати собі спокійне святкування Дня перемоги. Натомість Зеленський наполягає на тридцятиденному перемир'ї, як це раніше пропонували Сполучені Штати. Але росіяни на це не йдуть і щодня атакують українські цивільні об'єкти. Досягнення невелике, але вже дуже багато порівняно із тим, що було раніше. Дональд Трамп висловився про пропозицію Володимира Путіна оголосити триденне перемир'я. За словами американського президента, раніше Росія взагалі не була готова ні до якого припинення вогню. Окрім того, Трамп укотре звинуватив свого попередника Байдена, що той три роки не розмовляв із Путіним. Примітно, що раніше спецпосланник США Кіт Келлог відкидав російську пропозицію щодо триденного перемир'я, наголосивши, що Вашингтон зацікавлений саме у довгостроковому припиненні вогню. Погодитися на місячне перемир'я закликали Москву і лідери Британії та Франції. У спільній заяві Макрон та Стармер відзначили, що це необхідно для конструктивних переговорів про перемир'я, а ще підкреслили готовність України сісти за стіл переговорів. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда звернувся до Трампа із закликом посилити економічний тиск на Росію, щоби змусити Путіна укласти мир. На думку політика, тільки американський президент має реальні важелі впливу на російського лідера. Четверо поранених у Харкові. Вночі росіяни знову атакували місто ударними дронами. Є влучання у Шевченківському, Київському, Індустріальному та Холодногірському районах. Потерпілі троє чоловіків, а також жінка п'ятдесяти двох років. Здебільшого у них гостра реакція на стрес. Загрози життю немає. На відомому ринку Барабашове унаслідок обстрілу спалахнула пожежа. Там знищено два десятки павільйонів, ще вісімдесят понівечені. Під прицілом також опинилися житлові будинки, а ще готельно-ресторанний комплекс, повідомили в обласній прокуратурі.
Російськими військовими застосовано понад п'ятнадцять Б П Л А типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян.
Гучна ніч у Одесі. Там загиблий та постраждалий. Ворог атакував регіон із моря групою ударних безпілотників. Два десятки спрямував по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені приватні будинки, навчальний заклад, приватне підприємство. На місці спалахнули кілька пожеж. Загинув тридцятирічний перехожий. Безпілотник пошкодив лінію електропередачі. Чоловіка вбило струмом. Ще один дев'ятнадцятирічний хлопець отруївся чадним газом. Він у стані середньої важкості. Четверо людей загинули, ще восьмеро поранені на Сумщині. У Білопіллі загинув сорокавосьмирічний чоловік, ще один помер у лікарні. У місті росіяни понівечили півтора десятка осель та об'єкт цивільної інфраструктури. У Ворожбі ворожих атак не пережили двоє пенсіонерів. Серед поранених шістнадцятирічний хлопець, двоє людей у важкому стані. Упродовж доби росіяни скинули тридцять чотири керовані авіабомби на Білопільську та Ворожбянську громади. Там оголошено евакуацію. Троє убитих і шістнадцятеро поранених на Донеччині. У Новодонецькому окупанти поцілили по багатоквартирному будинку. Постраждали дворічна дівчинка та її мама. Десятирічний син жінки дістав гостру реакцію на стрес. У Мирнограді загиблий та шестеро поранених. Росіяни атакували місто дронами. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, а ще подекуди перехопити тактичну ініціативу. Про це заявив головком Сирський. Попри те, на Покровщині й далі одні з найінтенсивніших протистоянь. Від учора відбито сімдесят вісім атак агресора. Найтяжче було біля Сухої Балки, Старої Миколаївки, Водяного Другого. Вдалося відновити позиції біля Лисівки, повідомляють аналітики порталу Deep State. І також додають, натомість є вороже просування вперед біля Новосілки, Новодарівки, Новоолександрівки та на Білгородщині. По позиціях українських підрозділів противник завдав одного ракетного та вісімдесят авіаударів, скинув сто сімдесят п'ять кабів і загалом здійснив понад шість тисяч сто обстрілів із різного важкого озброєння. Натомість авіація та ракетні війська і, звісно, артилерія Сил оборони України уразили двадцять чотири райони зосередження особового складу ворога, його озброєння та військової техніки. Ще два пункти управління, п'ять засобів реактивних військ і артилерії, два засоби П П О та чотири інші важливі об'єкти. Оборона країни триває. Три сотні човнів для нової десантної операції російських терористів. Окупанти намагаються взяти контроль над Херсонщиною і Миколаївщиною. Зі слів офіцера Національної гвардії Юрія Ткачука, ворожа армія нині висаджує десант на контрольовані Зе Ес У острови. триста човнів – це лише ті, які вдалося побачити поблизу. Роблять це, аби створити ще більше плацдармів для обстрілів України. Так, росіяни використовують українську Кінбурнську косу, заповідник перетворили на арсенал російської зброї і продовжують звозити туди ворожу техніку. Наші сили оборони фіксують, як росіяни обстрілюють звідти мінометами, дронами і залпами українські позиції. І що більше островів їм вдається захопити, то більше вогневих позицій вони матимуть ближче до наших тилів.
І от лише напередодні воїни сто двадцять другої бригади територіальної оборони саме знищили ворожий командний пункт та склад із Б К на Кінбурнській косі. А щодо ворожих втрат на полі бою, то за даними Генштабу, у росіян мінус тисяча чотириста тридцять мародерів та вбивць, яких вони називають воїнами, а від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими у них уже дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч особин. За учора знищено три танки ворога, п'ять бронемашин та сто три автівки. Також спалено шістдесят одну артилерійську установку та систему залпового вогню. По небу загалом збито триста сімдесят два літаки та триста тридцять п'ять гелікоптерів агресора, а на морі потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, одна субмарина та пором-заправник ворога.